Ми, студенти групи П32, вирішили провести опитування серед студентів та викладачів.
Увімкнули режим «Доброчесний детектив», тож ловіть найчесніші відповіді.
Назви три слова, які у тебе асоціюються з академічною доброчесністю.
Чесно, трошки важко відповісти на таке питання. Ну, в першу чергу, це є чесність перед викладачами. Так як вони кажуть, що треба бути чесним. Не списувати, ну і бути чесним і не брехати.
Напевно, це душа, чесність і відданість.
Як академічна доброчесність формує твою репутацію як майбутнього юриста?
Я вважаю, що вона показує чесність, відповідальність та повагу до закону.
Ну, я вважаю, вперше, доброчесність – це відповідний рівень довіри. А якщо в юриста є відповідний рівень довіри, значить є відповідний рівень доброчесності.
Як, на вашу думку, можна спонукати студентів дотримуватися чесності без покарань?
На мою думку, напевно, бути для них прикладом.
Карати не треба. Треба роз'яснити, пояснювати і показати, в чому вигода.
Як би ви пояснили першокурснику, що академічна доброчесність – це не просто не спис?
Ну, академічна доброчесність – це перш за все думати своїм розумом, не вдавати чужі роботи за свої, не давати хабарі.
Чому академічна доброчесність важлива не лише для коледжу, а й для життя після нього?
Ну, на мою думку, академічна доброчесність важлива для майбутнього, тому що вона допомагає навчитись брати відповідальність за свої вчинки і стати справжнім успішним фахівцем.
Ну, на мою думку, нас в коледжі, тобто, привчають до академічної доброчесності і загалом виробляється якась відповідальність, саморозвиток, довіра та репутація загалом. І, ну, після коледжу, тобто, це все формується і це вже входить в привичку.
Що для вас важливіше: оцінка чи чесний результат?
Для мене важливіше чесний результат, оскільки він показує справжній рівень моїх знань.
Чесний результат, він є чесний.
Чесний результат, бо оцінка – це лише цифра, а результат – це віра.
Ось такі відповіді ми зібрали. Головне – не втрачати чесність, бо вона, як сесія, завжди наздожене. Це були ми, П32. Будьте доброчесними, бо чесність завжди працює на вас.